I think it's uh, one of the few uh, possibilities that we as a country or as a society have to uh, cope with the difficulties of modern life.
Я вважаю, що це одна з небагатьох можливостей справитися з труднощами сучасного життя, яку ми маємо як суспільства чи як країни. Перед нами постає все більше дуже складних питань: навколишнє середовище, політика, насильство.
More and more we have uh, very difficult questions: environment, uh, politics, violence.
Все більше ми подрібнені на малі громади, і тому нам потрібна платформа, яка надає важливу надійну інформацію, і на якій в той же час ми вчимося краще визнавати один одного в межах країни і бачити, чи можемо ми зламати розподіл між громадами та групами, в чому ви в Україні наразі маєте багатий досвід.
More and more we are fragmented into small communities. And then you need a platform where you have important information, reliable information, and at the same time you learn to know each other within a country and see if you can bridge the divide between communities and groups, and you in the Ukraine have a lot of experience with that at the moment.
Тому мати платформу з інформацією, якій можна довіряти, де зустрічаються різні групи та культури вашої країни, на мою думку, є одним з життєво важливих інструментів розбудови країни, розбудови нації.
So to have a platform with trusted information and uh, a meeting of different groups and cultures in your own country, it's, I think, one of the most vital instruments to build a country, to build a nation.
І ось чому важливо мати таке суспільне мовлення, щоб бути незалежним, бути надійним і мати довіру.